Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! Сьогодні я буду вам показувати свою косметику. У мами сьогодні день рождения.
Давайте так, раз, два.
Короче, е, у мене є така штука. Тут у мене лежить база під макіяж. Вона отвратительна, якщо побачите отаку базу. Ну, це чисто моє мнение, Патрісія Лідо, якийсь тренд. Короче, не беріть. Мені вона зовсім не подобається. Вона робить таку жорстку матову штуку. І, короче, воно потім отак скомкується. Ну, на це і приятно така. Дальше. У мене лежить палетка номер раз, якою я майже не користуюся. Угу. Палетка, якій сто год, і я її ще сто год не викину, бо іноді я нею користуюся. Тут такі гарні матові відтінки, непогано. Дальше у нас теж сто год палетки. Я теж нею майже не користуюся. Іноді користуюся блісточками оцими. Такі вони непогані, але я знайшла кращі. І іноді чорним користуюсь, щоб підвести десь стрілку. Це все, це всі мої палетки, точніше не всі, ще є, і я не можу їх знайти ніде по хаті. Далі це кісточки. Кісточок у мене багато. А, оце ті, що я користуюсь постоянно. Постоянно оцими. Це у мене, ці я використовую для пудри, це для контуринга, оце для тонального іноді, а оце для рум'яночок. Може, щось неправильно, я роблю так, як мені хочеться, і мені так нравится. Далі повне розчарування AliExpress. Дуже приятні кісточки, і вони не випадають, і, коротше, прикольні, но я думала, вони будуть більші набагато, а вони такі малесенькі проти тих вообще. Но я іноді теж наношу оцими румяшки, а оцими хайлайтер наношу. Ну, за свою ціну, в принципі, вони адекватні. Я хотіла їх комусь віддати, але ніхто не знайшовся, поэтому що, що зробимо? <laughs> Дальше. Що тут у мене? Ем, Кісточки у мене ось ці я не використовую взагалі. Ну, іноді малюю е, стрілочку оцією. Або вони такі, поняли? Набиті. І з цього вони мені подобаються, я їх нікуди не діваю, може, колись буду користуватися. Е, Далі у мене для брів дві скошених, але я теж ними малюю стрілку. Брови я взагалі не малюю, не вмію, навіть пробувати не хочу, просто вкладаю їх воском. Отакі три штучки.
Дальше у мене одна кісточка, я її використовую для губ. Тоже така набита, крута. Прям я не знаю, скільки їй год. Наверно, года три, але я не, не викину. Оцими для очей я користуюсь постійно, тоді коли, боже, хочу просто підвести щось. Цими двома я не користуюсь, цією теж не користуюсь, теж набор отвратительный. Так, дальше. Це показала, зараз складу на место. Дальше, тут у мене лежать б'юті-блендери. Вони всі е, чистенькі майже, кроме оцього. Оцей е, новий ще, а оцей я мию. Я взагалі не люблю мити б'юті-блендери, мені удобніше пару раз покористуватися, вони все одно до кінця не вимиваються. І потім е, в Аврорі піти і купити нові. Дальше у мене оце я змиваю оцим, а е, оцією міцеляркою я просто там мию кісточки, які іменно набиті, які треба помити, і мию косметику. Далі у мене якогось хера тут лежать три крема для рук. Тобі не треба крем для рук? Дивись, який милий. Хочеш? Понюхай. Хочеш понюхати? Понюхай крем для рук.
Не хо.
Не надо. Так, далі у мене отака штука, тут всього дуже багато. Начнем. Це пудра Патрісія Лідо. Повне розчарування теж не советую вообще. Я не знаю, мені от вообще прям не понравилось, потому що вона якась странна. Користуюся тільки розсипчастими пудрами отакими, е, мені такі нравляться. Дальше у мене тут лежать столітні краски для бровей, якими я теж не користуюсь. Так.
Я тут бачу, яка ти.
Е, оцей крем Вовочка для мене найкращий. І я ним зволожую своє обличчя перед макіяжем. І не знаю, він для мене дуже крутий. Я ним і руки мажу, блін, і все. От він прям, прям топ. двадцять п'ять із десяти. Може, щось е, він комусь не нравиться, мені нравиться. Далі у мене така штука. Перед наносенням консиль- консилера я е, проходжусь ним під очима, е, тоді, коли мажусь і кремом. Так, пройдемося по тону іменно. По тону. Тут у мене бі бі крем від Ellen Pro. Мені він не дуже сподобався, але за свою ціну він непоганий. Относительно він непоганий. М, Ну, не знаю, щось мені не понравилось. Дальше. Тональний від Patricia. Це, це самий лучший тональний. <laughs> Всім, всім рекомендую, він реально крутий.
Хоч?
Запам'ятайте, у мене, ні, у мене в другому тоні.
Дуже удобний тут дозатор, короче, крутий. Дальше що у мене ще? Пудра. Пудра L C F біла, почти закончилась. Вона дуже крута, от я не знаю, от мені дуже прям подобається. І якщо я таку ще знайду, то я таку ще візьму обов'язково. Так, консилер мені мій не нравиться, але другого немає і...
Єсть.
Де він?
У мене косметичка.
Щас піду принесу, от, от, от він крутий.
Хочеш?
Я побалакай з людьми.
М. Я їм бутерброд з ковбасою. <laughs> Виявляється, що я дуже люблю ковбасу. Що вам ще сказати? Настроєння хороше. А ще мене сьогодні порадувала моя орхідейка. Я не впевнена. Але здається, саме сьогодні на мій день народження в мене з'явився отут цвітонос. Це орхідейка Пірат Пікоті. Я така щаслива. Вибачте, що з повним ротом, я обично плямкаю в тіктоці. Не хочу я сьогодні туди йти. Плямкать не, не піду сьогодні.
Принесла. Так. Оцей консилер класний. Патрісія Лідо теж.
Так, підемо купатися.
Він плотний. Мені плотний, мені він нравиться. І я ним користуюсь і більш не куплю теж. Надо шукати якийсь новий. Такий він.
А що, мені нравиться.
Мені не дуже, він мені жовтить. Так.
А мені ні, я жовта, мені, мені підходить.
Підходить. Дальше. По тону. Нет, уже не по тону. Дальше е, трендова палетка. Я мастер марк... О, жертва маркетинга. І е, мені тут не нравиться нічого з неї. Е, оце розбилося. Хайлайтер, ну, такое. Коротше, не дуже. Н- Ну, нічого, хай ще стоїть. Дальше у нас туш. Туш у мене отака Глембі. Вона теж отвратительна. Я її купила недавно. І вона треш. По-перше, кісточка, вона замазує все, що тільки можна. І воно злипається ще, мабуть, минут тридцять після того, як накрасив. Оця, дивіться, туш Патрісія, оця мені нравиться именно з цією кісточкою. Класна. А така сама, тільки з отакою кісточкою. Вони різні. Ой, боже, боже. Зараз я вам покажу отак. Якщо що, вони різні, видно, да? М, Де воно що стояло? Не нравиться. І за цього, якщо берете таку, е, то беріть з такою кісточкою.
Туш не нравиться.
Да, поняла, кісточки відлічаються і воно по-другому може.
Мені нравиться.
Дальше. Е, воск для бровей у мене Зола. Ну, такое. За свої гроші такое. Лучше беріть гель для бровей якийсь от е, колор, короче, в Аврорі. Він непоганий, я ним даже отут волоси підбираю, коли голова жирна і не видно. Класно. Дальше у мене е, L C F помадка для бровей. Сама лучша помадка, яка може бути вообще в цьому мире. Дальше у мене рум'яна і хайлайтери. У мене це все от цього.
Зачухалась.
Ламель. Хайлайтер від Ламель оцей ідеальний, лучший. Беріть, отакий, купляйте. Дальше контурінг <laughs> от Ламель. У мене чотириста четвертий відтінок. Тоже крутий. Класний, нравится. Румяна ці я вам не буду відкривати, але вони круті, чотириста п'ятий відтінок.
Вона мене навіть в заручниках сказала, що поки вона не покаже, я буду тут сидіти і дивитися, як вона показує.
І нові е, румяна, чотириста сьомий відтінок, я ними не користуюсь, і вони поки що просто лежать. Ну, це топ. Оце топ. Дальше. Дальше будуть, буде точилка. Точилка от така, дуже класна для олівчиків, саме то. І далі будуть, коротше, штуки для губ. Ні, для очей. У мене олівчик від L C F не рекомендую, а рекомендую від Patricia для слизової. І в мене ще от Patricia білий. Ну, е, я хотіла, коротше, тоді, коли йшла по нього, хотіла ламель, але ламель не було. Зараз я вам буду мазати тепер ці олівчики на руку. Ой, а де він?
Люб, тобі подобається оцей йогурт?
Не дуже.
Він мені наче з діколоном.
Мені теж.
Да?
Да. Коротше, то я хотіла, коли йшла по олівчик білий, я хотіла ламель, бо мені Небелиця сказала, що він крутий. А не було такого, коротше, Небелиця, походу, всі забрала. І поэтому прийшлося купити Патрісія. Коротше, оцей олівчик, дивіться. Дуже круто, я показую. У мене нуль два тон. От він крутий. Бачите, ось. О. Ну, білий теж непоганий. Що далі показувати? Що я ще не показувала? Далі олівчики будуть для губ. Ні, ще для очей у мене є отакий Глембі. О, не беріть ніколи в житті оці бірюзові і цвітні от Глембі, вони, по-перше, сохнуть, а по-друге, вони, коротше, потім змиваються по-дебільному. Ні, не хочу. І все. Далі у мене ще є глітер для очей, це те, що я казала, я знайшла кращий. Подивіться.
Крутий. Оце, оце покупайте. Четвертий тон. Е, він як блиск, блістяшечка, круто. Е, Далі будуть олівчики для губ. Я думала, у мене їх набагато більше чогось. У мене їх наче й було набагато більше, я їх десь, блін, як завжди, порозтірювала і так далі. Так, перший це No Name. Але гарний відтінок, мені такий пасує. Якийсь сімсот вісімдесятий, ну я вам покажу, але я не знаю. Далі. Отакий. Це.
Він дуже на нас похожий.
Угу.
На нас всіх, скажи.
Да. Отакий, бачите, другий. Він теж тоненький, гарненький. І в мене взагалі всі почти олівчики в таких е, тонах. Далі, е, ось такий чотириста сьомий Фломар якийсь. М, Ну, теж такий непоганий відносно, легкий в нанесенні. Це ось оцей. Дальше. Е, теж чотириста п'ятий фломар. Тоже гарнесенький, четвертий. Ну, четвертий я имею в виду, ось він, последний. Крутой. Дальше тоже фломар. Е, відтінок, м, даже не знаю який. Не пишеться. Ну, мені таке не нравиться, такі відтінки, а мамі дуже нравиться. Нравляться тобі такі відтінки?
Да.
Мені такі не нравляться.
Я люблю розові, а ти любиш коричневі.
І мій любимий теж фломар <laughs> сто дев'ятнадцятий. Я не знаю, скільки йому год, і я надіюсь, що е, він прослужить мені ще скільки, подивіться, от він ідеальний прям.
Ти бачила Буба?
Ні, ще.
В подарки дару- дарив.
Ем,
А це, я так поняла, Буба, Буба жінка.
коротше, два цих для прочісування брів.
А може й ні.
Дальше матова помада. Ось отака. Боже, як же ж його дальше? Непогано. Прикольно. Но на губах неудобно. Дальше блеск для губ від Patricia Ledo. Це нуль чотири. Мені от вообще не понравився оці дуже жорсткі. Я це даже нанесу на губи. Нема дзеркала ніде. Бачите? Він, коротше, дуже жорсткий шимер дає. А я люблю ефект кристальних губ. Ну, не липне. Ну, непоганий, ну я ним не користуюсь, наприклад. Боже, просто не дуже видно.
Як вам так показати? Бачите, дуже жорсткі блістінки. Дальше. Такий, я не знаю, що це, з перцем. Блін, я не маю навіть чим витерти. Короче, я знайшла якийсь спонжик, буду ним витирати. Прикольно придумала. З перцем. Це ідеальний блиск.
Я об'їлась. І чому мені не показує ю- цей? Е, Оцей?
Ну, нормально теж. Оцей блиск теж непоганий відносно. Дальше помада Глембі, нуль шість відтінок. Я думаю, ви поняли, які відтінки мені подобаються. Отакі кирпічні якісь. І мені такі пасують, мені кажеться. Дальше це Кіко.
Кіко.
Да.
Кікі.
Дивіться, отакий, оцей прям дуже крутий, коричневий, такий жорсткий. Мені прям, прям нравиться. Такий. Дальше. ел сі еф. Бальзам для губ з кольором. Ось він. Ну, м-м. Ще раз такий не візьму, отвратительний. Дальше це нравиться мамі такий відтінок. Буду тут малювати. Ось отакий відтінок мамі нравиться. Я такий не люблю. Такий якийсь червоний. Ніколи, кстати, не пробувала на собі таких жорстко червоних губ. І е, оця любимка, у мене він вже такий не перший, нуль перший відтінок Глембі. Зараз я вам покажу, які гарні губи робляться стекляні. Блін, все одно щось не то має щось сьогодні чи з губами, чи з руками. Коротше. <laughs> Мені нравиться. Оце, оце топ. Топ за свої деньги. Я вам ще не показала, на якому тоні я остановилась. На кушоні Богенія. Оцей, я не знаю, відтінок нуль нуль два. Е, ваніла, він ідеальний просто. Він,
Як мені у Фейсбуці перейти на другу сторінку на мою?
не знаю, він не перевершений.
А ось.
Я вам даже накрашу в одну сторону. Він вирівнює, коротше, вам тон лица, підстраюється під вас, і мені це нравиться. Бо у мене, коротше, було дуже багато тонів, які десь попропадали, повикидала, бо дуже багато комедогенних було тонів, наприклад, як колаген. Оце отврат. Ну, коротше, зараз будемо разом з вами складати косметику.